Тапочек. Отходим. А на мячик надо стать, постоять. Правая ножка стала, постояла. Зразу кросовочку. Коли у нас дитинка з протезом, щоб вона правильно ходила і взагалі не чувствувала, що в неї нема ніжки, вона повинна відчувати це як єдине ціле, як оділа туфельок і пішла далі. Для цього дитина повинна спочатку виробити правильну рівновагу і баланс. Займаємося ми з Артуром уже другу неділю. Коли починали займатися, дитинка ходила з підтримкою за дві руки. Зараз він уже стоїть рівно, баланс держить без, без підтримки рук. Дитина бачить свій результат і вона бореться кожен раз своїм результатом. Нам треба виробити правильно нашу ходу, щоб ми дивились на дитину і не відчували, що в нього є протез, тобто щоб це було одне ціле. Умніця, молодець.
восьмого травня цього року я перебувала на роботі, мені подзвонила моя мама і сказала, що приліт по школі, шкільний стадіон. Він перебував там зі своїми однокласниками, вони вийшли грати в футбол. Сина мого прорвали около сьоми годин. Спочатку у нас стояв апарат фіксації на ногу, а вже в Києві, в Охматдиті, нам робили ампутацію. Шви повинні були знімати в Києві. Но так як ми потрапили ще там під обстріл, знімали шви нам тут.
Взагалі стати на сам протез було боляче, але ну, я зрозумів, що мені треба це робити. З кожним днем я ще краще і краще на ньому ходжу. Тобто, ну, мені здається, що якось у майбутньому я вже буду бігати. Сказали, що завтра приїде Андрій Шевченко. Я був дуже радий його бачити. Подарував футболку збірної України з його автографом. А я у нього запитував, як він взагалі грав в футбол, що він може для мене зробити. Тому я у нього попросив, якщо наша збірна України буде грати там в наступних там матчах, то я візьму свою маму і поїду.
Артур у нас дуже молодий хлопчина, дуже активний. Його бажання, його взагалі мрія – це спорт. Мені дуже приємно, що якраз сюди долучився, зокрема, і наш видатний такий футболіст, якраз Шевченко. Ми дійшли до згоди, що можна буде виготовити йому два протези, як для звичайного користування, так і для занять спортом. Ви навіть не уявляєте, який психотерапевт Артур для дорослих пацієнтів. Коли вони трошки там стогнуть, а потім бачать, як цей хлопчик іде і все добре, він також їх мотивує. На щастя, на сьогоднішній день у нас була можливість надати всі види реабілітаційних заходів, які йому потрібні, починаючи від ел еф ка, масажу, роботизованих систем, механотерапії і так далі.
Попробуй сейчас представить, как если бы ты увидел себя через один год? Артур прийшов вперше з таким великим напруженням і у стані шокової травми. І ми почали роботу з того, що ми проробляли оце тілесне напруження, звільнялись від нього, щоб тіло змогло розслабитись, тому що це значуща частина реабілітації, того, як він буде сприймати складнощі, з якими йому потрібно буде стикатися.
Все.
Mm, расскажи.
тридцать первого октября двадцать пятого года.
Угу.
Я гуляю со своей собачкой.
Угу. А как тебе легко с ней справляться?
Ну, раньше ж, естественно, было легко. Я в любое время готов был с ней, ну, погулять, поиграть.
А сам еще чем обладаешь? Смотрю.
То, что у меня началась новая жизнь, то что я наконец-таки хожу уже нормально, что могу уже хоть бегать, более уверенный в себе.
М, расскажешь? Угу.